Всім привіт! Сьогодні вам покажу, як розкладати класичну засніжену ялинку із ПВХ висотою 2 метри 10 см. Ця ялинка складається із двох частин і стоїть на ось такій стійкій пластмасовій розбірній підставці із чотирьох ніжок. Для того, щоб поставити підставку, потрібно взяти нижню частину ялинки і кожну ніжку зафіксувати у ось цій основі. Ялинку починаємо розправляти знизу до верху. Розпочинаємо із нижнього ряду, а потім гілочки, які ближче до стовбура, піднімаємо до верху, а гілочки, які вже ближче до кінців, розправляємо у формі долоні. Наступний ряд ми розкладаємо у шахматному порядку, тобто, щоб верхня гілочка була посередині між двома нижніми. І продовжуємо розкладати точно так само, як і нижній ряд. Після того, як повністю розправили нижню частину, фіксуємо верхню. Верхню частину ялинки потрібно розкладати точно так само, як і нижню, але важливо, гілочки потрібно загинати до кінця, щоб ялинка мала форму конуса. На верхівці гілки одинарні, тому просто їх ось так підгинайте до верху. Ось так виглядає повністю розправлена класична засніжена ялинка висотою 2 метри 10 см. Тож фотографуйте свою новорічну красуню і позначайте нашу сторінку urbantree.com.ua.